Ти вже запланував, скільки часу піде на те, щоб на українському каналі було сто тисяч підписників? Та таке не заплануєш, але я ж не говорив, що, наприклад, там, щоб їх було сто тисяч до кінця цього року. Наскільки в цій тематиці це взагалі можливо? Тобто ти ж розумієш, що набрати сто тисяч підписників, наприклад, якщо у тебе контент присвячений гумору, це одне. Ну, тобто це така фішка там супер універсальна, да? І контент по гумору дивиться дуже багато людей. сто тисяч реально, так чи інакше, ну, мабуть, не зовсім правильно це порівнювати, але ми можемо подивитись там, скільки людей з України дивились того ж «Спартака Суботу», скільки людей там дивляться «Пітятко». Ну, тобто, в принципі, можна, да? Але я дуже сумніваюся, що це буде ще в цьому році. І я в цьому нічого страшного не бачу, тому що я думаю, що буде набагато більше кайфу, якщо все ж таки сто тисяч набереться, коли війна скінчиться. Оскільки я думаю, що все ж таки до кінця цього року війна не скінчиться, а сто тисяч підписників буде, коли війна скінчиться, тобто в наступному році все сходиться. Але я думаю, що на це, на це, ну, до року часу точно знадобиться. А там уже як буде, так буде. Як то кажуть, саме головне не кінцева ціль, а процес, а шлях. Будемо робити контент, будемо сподіватися, що якесь відео вистрелить, а там як буде, так буде.